Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Уявіть собі, ніч перед Різдвом. За вікном тихо падає сніг. Навколо блимкають вогники, і раптом ви чуєте дивний шурхіт на кухні. Це Ніссе прийшов перевірити, чи залишили ви йому тарілку рисової каші. Хто ж такі ці загадкові духи? Чому вони допомагають людям і як пов'язані з різдвяними традиціями Данії? Дізнаєтесь про це у сьогоднішньому випуску.
På loftet sidder nissen med sin julegrød, sin julegrød, så god og sød.
Таран-таран-таран-таран-таран-тан-тан, тарам-там, тара-тана-там-там-там. О, це моя улюблена різдвяна пісня.
Бррр, та від неї аж мурахи по шапці, щури. Вони ласі до нашої каші, нахаби. А якщо ніссе голодний, якщо поїдять всю кашу, це ж біда для всього будинку, для всієї господи.
Та ну, я можу зрозуміти твою огиду до щурів, але ж пісня чудова. І погодься, Нільсе, без таких різдвяних гномів Ніссе, як ти, Різдво в Данії просто не уявити. Ще тільки листопад, а вже ваші усміхнені обличчя в червоних ковпаках всюди, на вітринах магазинів, на пакунках подарунків, у книжках і фільмах. Цілі родини Ніссе, дідусі, бабусі, чоловіки, жінки, навіть малеча.
Ха-ха-ха, ну звісно ж, хто ж іще створить цю різдвяну атмосферу? Ми справжні, справжні творці святкових чудес, якщо, звичайно, каші насипали. Але знаєш, е, так як я справжній експерт із стажем в дві сотні років, то мушу визнати, що мої пра-пра-пра і ще декілька там пра-пра взагалі не мали нічого спільного з Різдвом. Ми, ніссе, походимо із роду домовиків, що жили в будинках, на фермах. Ми піклувалися про людей, допомагали їм із господарством. Перебування домовика вдома забезпечувало удачу і щастя усій родині. Але це все ми робили, доки до нас ставились з повагою. А якщо раптом ні, то, то вже начувайтеся.
У, то ви сердилися і мстилися?
Ой, чесно кажучи, ще як могли влаштувати справжні витівки, підмінити цукор сіллю, або розсипати муку, чи пофарбувати молоко <laughs> в синій колір. Е, могли заплутати нитки, розпустити плетиво, але найгірше, найгірше, що ми могли зробити, це піти з хати і забрати щастя з собою.
Ось тут то й починалися справжні неприємності. Знаєш, люди вірять, що якщо щось не вдається, це точно витівки домовика. І коли вони ображали домовика, то легковірні думали, що варто лише переїхати і все. Проблема вирішена. <laughs> Ха-ха-ха. Від нас так просто не втечеш, навіть як приказка. Домовик переїжджає разом із тобою. Бо якщо хто не в курсі, проблеми потрібно вирішувати, а не тікати від них. Не думайте, що образивши домовика, можна переїхати і про все забути. Ага, ми разом із вами їдемо туди, де потрібно трохи магії і хаосу. Але це усе на благо. Ми ж так піклуємося про вас, правда ж?
Ой, мабуть, ви були майстрами на всілякі витівки, якщо люди так від вас тікали.
А, і не раз. Жартуєш. Витівки – це наша спеціалізація. Як інакше людей у грудні розворушити? Бо, знаєш, після кількох холодних днів хтось точно починає нудьгувати, бубоніти. Тому ми додаємо трохи перцю для розваги.
То ви це навмисно пустуєте і вигадуєте різні викрутаси?
Ну, звичайно, вже ж. Але все це дуже просто. Трохи поваги до нас, порція свіжої каші з маслом для свого ніссе і жодних проблем. Головне масло. Масла побільше, не скупіться. Бо інакше, <laughs> хто знає, може знову якась весела витівка до вас прилетить.
А, то з вами таки можна домовитися. Але ж як про вас дізналися, якщо ви весь час ховаєтесь від людей?
Ну, з цим усе складно. Ніхто, може, й не бачив, але чутки про нас ходили завжди. Люди завжди здогадувалися, що ми існуємо, навіть якщо не могли це довести, та й ми не раз давали їм товстенькі натяки на свою присутність. Ми можемо бути невидимими, але бути безшумними для нас майже неможливо. О- оце одне тільки образливо, ото побачить якесь одоробло, кішку, вівцю чи козу, що раптом з'явиться нізвідки, і все. Я бачив ніссе, справжнього ніссе. Але то взагалі не ми. Та й на наших то зовсім рук справа могла бути. Повигадують ото казна що.
Ну, так ви справжні магічні створіння. А ви завжди так виглядали?
Ну, так, дорослий ніссе за своє життя досягає ну, такого росту, ну от як я. Носимо ми завжди, як бачиш, червоний ковпак, і в нас біла або сіра борода.
І все ж, ніяк не можу зрозуміти, як ви із домовиків перетворилися на різдвяних ніссе. Адже тепер ви справжні символи свята.
Ну, це цікава історія. Усе почалося недавно, в тисяча вісімсот тридцять шостому році, коли данський художник Константин Хансен організував різдвяну вечірку в Римі. Він прикрасив вітальню зображеннями гномів з червоними ковпаками.
Його гості були в захваті. Тоді от ми і опинилися в центрі уваги. Наші зображення стали справжнім хітом. Найрозповсюдженішим хлоп'ячим ім'ям на той час було ім'я Ніс. Тому зображених гномів почали називати Ніссе. Хоча все і почалося в Римі, традиція швидко дійшла до Данії. Тоді-то ми і зрозуміли, що Юлімен живе в домі, має купу справ, і ми могли б стати незамінними помічниками для нього. Особливо ті з нас, хто відчували недостатньо поваги від своїх господарів. З часом все більше ніссе покидали свої домівки і переселялися до Гренландії, де жив Юлемен.
Можливо, не всі наші слухачі знають, хто такий Юлімен, тому тут варто пояснити. Данською слово «юль» означає «різдво», а «мен», як ви вже здогадалися, означає «чоловік». Тож Юлімен – це різдвяний персонаж, якого в різних країнах знають під різними іменами, такими як Йолопукі, Пер Ноель або Санта Клаус. Отже, відтоді ви стали справжніми різдвяними героями і замість того, щоб бути самотніми домовиками, почали працювати на Юлімена.
Так, тепер ми зазвичай працюємо у його майстерні, виготовляємо подарунки, допомагаємо завантажувати сані в ніч перед Різдвом та допомагаємо відповідати на листи дітей до Юлімена. Тож у нас тепер є не лише родини, а й цілі профспілки. Ми працюємо в команді, аби подарунки встигли доставити вчасно на свято. Але є в нас і вільні від роботи дні, тоді ми маємо можливість навідатися до своїх колишніх осель і розважитися. Точніше, порозважати їх господарів. Ну, любимо ми трошки пожартувати, та трохи хаосу на Різдво не завадить. Але все це з чистої любові до свята. А от зараз давай знову печиво і хочу казку.
Розділ другий. Несподівана поява єдинорога. Чи спостерігали ви за власними батьками? Інколи за тим, що вони роблять, можна передбачити, що на нас чекає. Наприклад, я точно знаю, чим ми поїдемо, навіть якщо мені цього ніхто не казав. Коли батьки збирають речі, ретельно відсіюючи зайве, а те, що лишилося, пакують у два великі туристичні рюкзаки і ще два менші для мене і сестри, то, вочевидь, ми поїдемо потягом або автобусом. Але якщо під час збору речей коридор перетворюється на камеру схову з безліччю великих і дрібних сумок та рюкзачків, то справа пахне бензином. Тоді батьки перевтілюються у дует чарівників. Мама готує неймовірно багато речей, а тато немислимим чином якось упихує їх у не дуже й великий багажник нашого автомобіля.
Оскільки ми їхали на Різдво, то це був саме випадок з такими чарами. Поки я допомагав батьку носити речі до машини, бабусі, котрі сіли на лавці біля під'їзду погрітися на зимовому сонечку, зацікавилися нашими мурашиними справами. «Доню, а йди но сюди», – погукала одна з них Яринку. «А це ви що, переїжджаєте кудись?» «Ні, ми їдемо в гості до бабусі», – повідомила сестричка. «А де ж вона живе?» – не вгавали сусідки. «В Олександрії», – відповіла Ярина. Що її питали далі, я вже не чув, бо пішов до машини з черговою парою сумок. Але Ярина, щира душа, могла розповісти багато чого, адже бабусі біля під'їзду мають знати все. Тож, коли наостанок з будинку вийшла мама, і ми сідали в машину, щоб уже вирушати в дорогу, бабусі заусміхалися і просили передати вітання олександрійцям. «Звідки вони знають, куди ми їдемо?» – здивувалася мама, завівши машину. «Вони завжди все знають», – знизав плечима тато. «Ну, а я знаю не все, тому користуюся навігатором», – мовила мама, ставлячи на підставку смартфон з прокладеним маршрутом, внизу якого я побачив число триста сорок чотири кілометри і час прибуття мало не о шостій вечора. Колись мама не користувалася навігатором, бо за звичкою розробку маршрутів покладала на тата, як і в наших туристичних походах. І він все чудово робив, але мав одну кумедну ваду – плутав право і ліво. Коли в пішохідному поході тато на розвилці каже «Тепер нам ліворуч», а сам іде праворуч. Ми лише усміхаємося і чимчикуємо за ним слідом. Але колись він утнув подібне, як мама була за кермом, і вона тричі об'їхала кільце, бо все повертала не туди, куди думав тато. Після тої пригоди мама і встановила собі навігатор. Але я навіть зі свого заднього місця помічав, що навігатор на телефоні часом дає не менш дивні поради, ніж тато. Якось ми їхали по трасі, а він все радив звернути кудись у бік і поїхати сільськими дорогами, щоб об'їхати місце аварії. Мамі не захотілося крутитися вузькими вуличками, тому вона проігнорувала пораду. Ми поїхали по трасі далі і не побачили ніякої аварії. Тож рахунок дивацтв тата і навігатора майже зрівнявся. Сьогодні він, себто навігатор, вів себе спокійно, і ми без пригод виїхали з міста на трасу, що вела в бік Олександрії. Але що ж то за поїздка, та й без вибриків. Я очікував, що знову щось утне мій предок. Та я помилився, бо чудити почала Ярина. Тобто спершу я цього не знав. А все почалося з того, що мама десь спіймала вибоїну, машину струснуло, і на мене впав один із пакунків. Тато хоч і чарівник, але навіть він не зміг вмістити все у багажник. Тому частина речей вибудувалася у стіну між мною і сестрою. Саме її верхня частина стіни, не сестри, приземлилася мені на коліна.
«Мамо, на мене речі падають», – просигналізував я. «То постав їх назад», – порадила вона. Але що за біда? Щойно я поклав пакунок на місце, як він не забарився стрибнути на мене знову. За другим разом я став його притримувати, але здавалося, що в ньому зародилося життя, яке не хотіло сидіти спокійно. І тут я краєм ока помітив, як по той бік промайнули маленькі пустотливі пальчики. Та не встиг я нічого сказати, як пакунок ще наполегливіше полетів на мене. На щастя, я вже очікував на атаку, тому моя П П О протипакункова оборона успішно нейтралізувала нападника. Я відбив його рукою, і пакунок не впав на мою голову. Він поцілив у голову мамі. «Мирику, вгамуйся, я ж кермую!» – вигукнула вона. «Це не я почав, це Ярина», – захищався я. «Мені нудно», – зізналася вона і зіпхнула на мене ще одну сумку, яка розкрилася, і з неї випали плавки і купальники. «Мамо, Ярина купальниками кидається», – обурився я. «Ми що, веземо купальники?» – здивувався тато. «А ти хіба не бачив? Ти ж сам носив речі», – нагадала мама. «Так, але я не зазирав усередину», – відповів він. «Нащо купальники посеред зими?» «Раптом нам захочеться піти у басейн», – пояснила вона. «Та ж Ярина не вміє плавати», – нагадав тато. «А я їй купила надувне коло з головою єдинорога», – повідомила мама. «Де єдиноріг?» – зацікавилася Ярина. «Ось», – мовив я, діставши плаский прозорий пакетик, з якого на мене дивилося велике око над рожевою щокою. «А що з ним сталося?» – стривожилася сестра. «Нічого поганого», – спокійно відповів я. Просто він дуже глибоко плавав, і його розчавило тиском води. «Ну що ти таке вигадуєш?» – обурилася мама. «От надуємо його, і він буде нормальний». Та на Ярину ці слова вже не діяли. Кілька крапель впали на пакунок з єдинорогом у її руках. Вона, либонь, його вже поховала у своїх думках. Мабуть, мама побачила у дзеркальце всю глибину печалі дівчинки, тому вирішила рятувати ситуацію. «Дмитре, надуй єдинорога». «А чому я?» – здивувався тато. «Бо ти сидиш і мовчиш», – відповіла мама. «Ось тепер я вже не мовчу», – зауважив він. «Ну то надуй єдинорога, щоб не говорити дурниць». Тепер у тата вже не лишилося аргументів. Тож він простягнув руку. Яринка дала йому пакетик, він розкрив його і почав дмухати. На деякий час у салоні запанувала тиша. Тільки було чути, як тато ритмічно вдихає життя у надувного єдинорога. Незабаром істота почала набувати округлих форм, вигулькнула голова з рогом, яка стала привітно кивати зустрічним машинам. Цікаво, що могли думати водії, коли бачили за лобовим склом серйозно зосереджену маму за кермом і морду веселого рожевого єдинорога на сусідньому місці.
Надув, видихнув тато, обличчя якого стало ще більш рожеве, ніж у іграшки. Дякую, зраділа Ярина, простягаючи ручки, аби отримати жадану забавку. Але от біда, єдиноріг у надутому стані займав набагато більше місця, ніж у розплющеному стані. Тому тато, як не силкувався, не зміг його протиснути назад. Заважали то його плечі, то спинка крісла, то стіна з пакунків.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.